Так, Руслан Костишин вже поруч. Зараз дізнаємося емоції. Все, ну, власне, на жаль, для вас продовжилася для Колоса невтішна серія. Причина, в чому вам зараз вбачається?
Ну, Колос переживає зараз, можна сказати, кризис. Ми намагаємося змінити, була пауза, ми гарно працювали, але, бачите, поки перемога не приходить, і ну, треба працювати, тому що треба бути відвертим, ми зараз в такому кризовому стані, тому що ми навіть гол не можемо забити, ми четверту гру не забиваємо гол. А що касається гри, то ми, в принципі, було сплановано віддати простір ЛНЗ, враховуючи, які в них нападники швидкі, як вони грали проти Шахтара. І, в принципі, ми ту настанову виконували, але хотіли, щоб ми більше би переконували були в атаці. Тому що не було контргри з нашої сторони. Це одне, що дає таку розпач. А так, в принципі, ми грали, ну, я рахую правильно, враховуючи їхні сильні якості.
А з чим пов'язуєте кризу?
Ну, <laughs> треба розбиратися. Я не можу зараз сказати, з чим. Ну, ми не можемо забити гол, пропала впевненість. Футболісти починають переживати, починають не так якісно працюють з м'ячем, тому що воно затягнулося, і це психологія. Так що тут зараз треба працювати, щоб їх трошки розслабити, щоб вони трошки, можна сказати, відчули впевненість в своїх діях, тому що вони грати вміють і не раз це доказували, але зараз щось у нас не виходить.
Сьогодні ви дещо здивували стартовим складом. Зокрема, провідні футболісти Гагнідзе та Краснічі залишилися поза складом. А деякі футболісти, які обмаль мали ігрової практики, навпаки, в основі. Власне, це ротація в зв'язку з результатами, так би мовити, санкції щодо підопічних.
Ні, ми провели дуже якісний матч проти Полісся. Ці футболісти приїхали після збірної, де також провели по два матчі, дуже таких виснажливих, і в одного, і другого є мікротравми. А гравці, які нікуди не їздили, гарно себе проявили, і ми вирішили дати їм ігровий час, щоб вони зіграли, тому що, ну, це футбольна команда, вона не складається з 10 футболістів. Так що вони теж почувствували потрібними себе в команді. Ніхто не заперечує, що наші збірники, вони якісні і вони будуть грати наступний матч. Ну, також жалко, що сьогодні і Цуріко попросив заміну, тому що у нас почались проблеми після його заміни з того фланга, почались створюватись моменти. Він грав хворий, скільки зміг, стільки зіграв.
Власне, перед вами тут був головний тренер Колоса, казав, що в команді є певна криза. Як в колективі футболісти відчуваються?
Думаю, що правда є такий момент в команді. Ми не можемо перемогти, але я думаю, що ми зробимо правильні висновки і будемо розбиратись всередині колективу з нашими проблемами і будемо рухатись далі в сезоні. І надіюсь, що в найближчому майбутньому ми з цим справимось і почнемо перемагати, почнемо набирати залікові пункти, щоб підніматися по турнірній таблиці.
В першу чергу, із чим пов'язуєте ці невдачі? Бо дуже класний був старт у Колоса в чемпіонаті.
Чесно, поки що якось і немає такого якогось такої думки остаточної. Це, я думаю, що така сукупність різних моментів, думаю, що більш пов'язаних в ігровому плані, десь на стадії завершення не вистачає, можливо, пропускаємо голи і не можемо забити. Думаю, що ми з цим будемо справлятись, будемо розбиратися.
Так, власне, сьогодні мало гольових моментів створилось в першому таймі, там буквально десь на 35-й хвилині перший такий небезпечний. Як із цим моментом намагаєтесь впоратись?
Я думаю, що основне рішення цієї проблеми – це тренування. Тренуватись, тренуватись, відпрацьовувати різні ігрові моменти і так підходити до кожного матчу, і щоб з тренувань переносити всі наші якісь взаємодії між футболістами, тактичні якісь установки переносити на матч, і тоді ми зможемо забивати. Поки що не вдається.
Ви сьогодні отримали більше ігрового часу, ніж він був до цього у вас в чемпіонаті, але при цьому не на рідній для себе позиції. Як було увійти в гру?
Та чому не на рідній? В Полтаві півроку грав на цій позиції саме, тому не нова позиція, нормально війшов. Чудово, рахую.
Але загалом просто Руслан Костишин задіяв вас трошки інакше. Але тим не менш, з ЛНЗ сьогодні чим найбільш був складний поєдинок?
Команда дуже, не знаю навіть, що сказати, трішки відійшли назад, дуже тяжко було грати на атаку. Взагалі, перший тайм більш-менш моменти якісь були, другий там зовсім не було, можна сказати. Складна гра, розочарування результатом трішки, з пенальті пропустили, та й все.
Ось у Колосі зараз вже говорить про кризу. Власне, головний тренер, як в колективі відчувається і як вбачаєте, які причини цього?
Так, кризисний момент трішки. Ну нічого, будемо зараз працювати і повертатись. Тільки через працю і все.